Напередодні Дня Покрову Пресвятої Богородиці у Броди доставлено образ Матері Божої Миру з кривавими слізьми. І навіть потужні звуки вибухів, що прогриміли у місті, не змогли зупинити вірних храму Воздвиження Чесного Животворящого Хреста зібратись на спільну молитву, у якій велика сила і захист. Пресвятая Богородице, Царице миру, благослови стражденну українську землю миром. Дай захисту кожній українській родині, нашим містам і селам, дай своєї підтримки нашим полоненим у їх муках і стражданнях, дай ангела-охоронця кожному нашому воїну, які з ласки Господньої роблять часом неможливе. Ці слова на устах вірних, ці слова у серці кожного українця.
Звертаємось сьогодні до Тебе у цей час терпіння нашого народу, у час, коли і ці снаряди влучили у наше місто. Війди до нас сьогодні у цей храм і будь присутністю своєю з нами. І через цей образ, намолений різними людьми країни, віруючими християнами, католиками, які прибігали і прибігають до Тебе, як цариці миру, щоб Ти охороняла наш край, нашу батьківщину, наше місто, нашу парафію, наші села, нашу церкву і нас. Отож будь з нами, Марія, через цей образ, виявляючи свої материнські небесні заступництво над кожним, хто Тебе просить, хто до Тебе звертається, хто на Тебе уповає, хто на Тебе надіється. Утри сльозу тим, що плачуть. Утри сльози тим, що втратили своїх найрідніших у цій справедливій війні захисту вітчизни, синів і чоловіків. Молимось сьогодні до Тебе, Небесна Царице, виявляючи в пошані і цей образ разом з іншими іконами нашого українського краю. Побудь з нами, заспокій нас і дай нам силу і витривалість вірити, надіятись і любити Тебе, Твого Сина, і те, що найбільше потрібно нам для життя Нас, один одного, ближніх, в любові Божій і в любові своїх сердець.
Образ Матері Божої Миру з кривавими слізьми привезений з Ірландії в Америку, а тепер в Україну з молитвами для захисту нашої батьківщини від ворогів.
Насправді це ікона дуже цінна, дуже цінна ікона. Це є ікона Цариці Миру з кровавими слізьми. Це те, що ми маємо на сьогоднішній день. Так? Це іконі, якій вже понад 10 років фактично. Ось. І на останні часи, навіть ще так сказано, є англійською і переклад є позаду цієї ікони. І взагалі дуже цінно проїхати з цією іконою якомога більше міст, сіл, наших місцевостей, щоб саме в цей час, в такий час захистити нашу землю, наших людей. Усіх вас запрошую, і кожному було би добре мати копію такого образу в себе вдома. Насправді це є дуже цінно і великий сильний захист для дому, для ваших домівок. І хто молиться вервицю час з вірою, так? Це дуже важливо.
Образ виставлено для почитання вірянам, а відтак кожного вечора до неділі, 23 жовтня, у храмі Воздвиження Чесного Животворящого Хреста відбуватиметься Вервиця миру. І як зауважив отець Ярослав Царик, у цій захисній війні потрібні ті, що моляться до Марії. І якщо хтось сумнівається в силі молитви, він помиляється.